Ми з нашою кволою командою скелелазів відправляємось через кальдеру до самого пекла, жерла вулкана, яке приведе нас до вершини піку. Або не нас, або не приведе. Може, хтось навіть з голодухи відкинеться. Хто знає. А спонсор цього відео — це мужчина або мадмуазель. Я дуже вдячний, що хтось вирішив підтримати мене у цьому плані. Також дуже дякую за підтримку у вигляді коментарів та лайків під відео по грі PEAK. Адже лише ваша активність вирішує, чи попаде відео у рекомендації. Тобто саме ви вирішуєте, чи розвиватиметься цей канал. Приємного перегляду. Богданчик, ти де? Золотенький. Ходи, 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 золотенький.
Якого ви боку там спустилися, я вас не бачу. Ви вже на вогні?
Це карта така, що соло проходить.
А, он бачу.
Ходи, ходи, ходи. Спускайся вниз, спускайся вниз. Легенько тримайся за стінки. Давай, Богданчик. Легенько, легенько.
Ну це карта, що соло проходиться, ні?
Ну я, я її пройшов, коли соло грав, типу, коли пробував Бінго-Бонго пронести, то я її пройшов десь за минут шість. <laughs>
Що таке, бі- що таке бінго-бонго?
Цей генгбенко, цей наш зелений. <laughs>
Це Богдан? Богдан?
Ні, Богдан червоний.
Так, то ми туди йдемо чи ні?
Та якось зараз десь виїдемо. Ей, погано вийшло. Я на full стаміну пригнув.
Серйозно?
Та я думав, все п*** мені.
Я попередив.
Горетиць. Це не горе тут, горетиць.
<laughs>
Алі не-не.
Лізь!
Алі не-не.
Ось сюди треба, горе.
Обережненько, обережненько.
Ось сюди треба. До мене не стрибай.
А чо?
Ось сюди треба буде. Бо мені нема звідси куди. Є, але його.
Ну, та туди теж нема куди.
Так звідси і сюди потім, коли лава прийде.
Хзи, можемо по просто по цій стороні, напевно.
Угу. Давайте
О, цій?
Ні, оцій, зліва, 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 чоловіче.
так і зробимо.
Чекай, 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 лава піднімається. Лава піднімається. Ла... Лава піднімається.
<laughs> Та поняли. <laughs>
Так Богдан не поняв. Каже, та й що? Затопить нас зараз, та й все. Диви, як це куру зараз затопить.
Ви що говорите?
Пече, легенько підпікає.
<laughs> Я можу їх цей дротиком пульнути когось одного. <laughs>
Хочу. Чекай, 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 чекай.
Відсунув собі пульни.
Да, хочеш ти? Давай ти.
А, привіт.
Ні, реально бендав їй, зараз ні, вже ділиться.
Але той з сумкою, той з сумкою. Дивись, той далі, давай цього. <laughs>
А я заховався, мені пофіг.
А він це шує.
Вони ще не підозрили.
Я, я.
Тебе ще є оці.
Ага, ага, догрався, зараз порветься.
А ходи сюди, ходи сюди, ходи сюди.
По вогню.
Що?
Тарілка ще в тебе.
Я?
По вогню, почекай.
Тарілка в скрині.
Підожди, по вогню, підожди.
Ні, тарілка вроді цієї, в, в Богдана. Богда... А ні, є мене!
Це ж.
<laughs> Я не знаю.
Вони тарілку.
Я.
Не стріляй!
<laughs> Дай, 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 дай. Дай в руки, дай в руки.
Ні, від... А вдруг це можна донести і теж десь якусь ачівку?
А може і так. А як знати?
Я не знаю. Давай донесемо.
Ну дай стрілю. Дай, дай, дай.
Ось сюди, Бекмен, ось сюди я пішов.
Та дай.
По, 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 за лава пройде і, і перебігай, і вилазь, і тоді до мене.
Стріляти? <laughs>
Вони стрілять будуть, блядь, стрілять.
<laughs>
Та ні, все нормально.
Я...
А дивись, там от така скринька хороша.
О, там, кстати, є цей е, ящичок хороший.
Я забагувався!
Бляха, забагувався.
Я забагувався! Ледь-ледь! Я тут, тут багується, не я текстури провалив, провалив.
А я дострибну, думаєш? Йоп твою мать. <laughs>
Ой, ой, ой. <laughs> Я думала, я вхопилась. О-оу, о-оу, оу, о-оу, погано. Я цю хуйню зробила.
Що таке?
Рятуй мене, рятуй, витягни, витягни, витягни.
Де?
Чекай.
Вона стрибнула, суїциднулась. Вона вон там лежить десь.
Ага, то там що ж?
Отут, от бачиш? <laughs> Льотає. А як її? Ти можеш спригнути її врятувати, поки вона не померла? Або дивись, ти її збігаєш, хапаєш в руки і летиш.
Я ж... Так а на що вже? Ми вже дійшли, все її воскресим.
А на, на, на цей рюкзачок я попробую.
Так а на що? Який сенс?
На, візьми рюкзачок.
Що там, Бекмен, виліз? Да, да, да. Так, куди там?
А ну, хиляйся, хиляйся, хиляйся. Є, нема, є, нема.
Не робота, бачиш, не робота. Робота.
Стала.
О, встало, встало.
Там мілісекунда лишалась до смерті.
<laughs>
Щось їсти хочеться.
У мене взагалі нічого нема. Богдана гриб.
І в мене.
У мене стаміни там п'ять відсотків.
То цей.
Не знаю, дивіться в рюкзаку там що.
В мене фрізбі.
Ну, давай я візьму, але там гриб тільки. Ну, хоч я тебе можу цією штукою нагодувати.
Ні, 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 ну, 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 ну.
Йоп твою мать. <laughs>
А давай.
Нормально.
О. Хороший варіант. Але тобі треба направо, направо, направо. Сюдись. Куда ти, бля. <laughs>
Нема стаміни.
Все? <laughs> Все.
Зараз лава піде. А на, на, на саму карту у нас нічого немає.
В сумках нічого немає, але то в нас є сумки.
І в мене нічого немає.
Сумки головніше, ніж айтеми зараз нам буде. Там буде багато айтемів, а сумок у нас скоро. Ну, так що все добре, все добре. Ну ми старались, старались.
<laughs> Старалася як могла. Я просто слабое звено.
Ні-ні, ні, ні, все нормально, все нормально, все нормально. У нас вон Ярик. <laughs>
Спасибо, Юра.
Чекаємо Ярика і самі, бо я не знаю, як це працює. Ярик спить, як щось зараз. <laughs> Треба щось Ярику в сумку впіхнути.
Все розібрали, нічого не дали, навіть ключа немає, я не можу вилізти.
Та ходи. Та, та чекай, хай сон закінчиться.
Воно дуже медленно. Воно дуже медленно, я не можу вилізти.
Ходи. Давай.
Я не можу, ти що, я сюди на камінь не можу вилізти. На перший.
<laughs> Давай.
Куди ходи? Я на перший камінь не можу вибратися.
Давай, по чуть-чуть. Давай.
Розібрали вже, ні їжі не остало, нічого, навірно.
Та там їжі, кстати, не було вообще щось. Чи один батончик вроді був.
До речі, вона мені їжу дала, прикинь? Вона мені їжу дала.
В натурі?
Да.
О, то значить щось воно та й работає?
Ти дуже. Ти, ти мене, ти мене від всього, ти мене від всього вилічив.
Богданчик щось задумався. І в мене щось забагувався, чи що? А ні, то так було, виглядало.
Ярика зачекався. О, Ремі.
Ярік, ти сюди. Підпалюємо, підпалюємо.
Я тут.
У мене ще імба досі збереглась, в разі чого.
О.
О, залізаєш.
І в мене є це крюк, гак, гак металевий. Металевий гак є.
Воно знімає навіть якщо ти покалічений, оте червоне.
Воно все знімає. Якщо я впаду, розіб'юся, я ще поки живий буду, я можу її занути і відлікуватися, якщо швидко зреагую. Чекай, запхаю назад в сумку.
О, я диви, що в нього взяв.
Та запхай назад, курва.
<laughs> Неча... Нечайно.
Дай, дай, енерджай, дай енерджайзер.
Запхай.
Дай мені енерджайзер.
Я не маю нічого. Куди ти побіг? Не в ту сторону.
Та в сумку треба покласти, курва, ти мене сумки забрав. Блін, чесно, вас, вас їсти нічого нема? У мене щось...
У мене є маршмеллоу.
Маршмеллоу.
У мене хуйнько. Я можу юзанути хіба цю штуку, але це юзати таке собі.
Мені взагалі показує, що тебе два маршмеллоу воду.
Цю штуку не надо.
Я візьму, добре? Дякую.
Та бери ж, я їй дав.
Дякую, дякую.
Так, а ми- нам треба сюди, напевно, через право.
Так.
А той не хоче, не вірить.
А я не знаю, куди ви лізете. <laughs> Ви там далі куди залізете? <laughs>
Так.
Що, юзати цю штуку чи що? Та погано. Лізь, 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 лізь. Добре. Я можу вам мотузку спустити. Бачите? Бачите мотузку?
Ой, вона дуже далеко, ми туди не доліземо.
Поняв. <laughs>
Давай.
Ну і зараз їй може допоможе, може залізе цей. Якщо сам не здохну, звісно. Щось хуйово. У мене тут щось трошки хуйово теж.
Але ти високо.
Ну я то високо, але щось теж погано. Щось тут я не розумію, як можна залізти.
Наче добре. Ви де? Мотузку бачите? А я їх не бачу, курче. Ну я зараз стану тут.
Аптечка є, да.
Чекай це.
Що ви там? Ярик, не вмирай.
О, блядь. Ладно, нормально.
Ви мене чуєте?
Ми тебе чуємо, підожди.
Ну я на вас дивлюся.
Походу, ні! Аліна упала!
Ой, та ні, там вже все габела.
Та вже все, вже все.
Жива?
Ні, там же в лаву прям. Алло.
Да, да, да.
<laughs> Я бачив, як падаєш. А ну може їм десь скину цей мотузочку, чи що? Богданчик, здоров!
А ну, о, привет!
Богдан, руку!
Та яку руку ти де?
Даю, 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 даю.
А я, я виліз, я виліз.
Я не знаю, чи я долізу, щось виглядає не дуже.
Ти пробуй сюди, я сюди.
Ну добре, я зараз покажу, як е, працює ця штука. У мене так немає. Чекай, треба скинути отут. Стій, енергетик, стій. Стій. Лиш би не впав, лиш би не впав, лиш би не здох. Поїхали.
Тебе теж нема куди?
Та я йому реально нічого не зроблю.
Да, вважай! Прям коло себе,
Бачу.
Бачиш, поцілований просто, блін.
прям. <laughs>
Добре, що він що той лазер не заряджає, знаєш, ти то пам'ятаєш, то?
Да, ой.
Оп.
Не встиг. Не встиг.
Лютий сос на тому босі, блять. Он. <laughs> Все нормально, все нормально, то так і має бути.
Це було страшно.
Ну, якщо чесно, дуже. <laughs> Але я зато тепер буду мати все фулове. Мужчини, здоров! Але як їм допомогти, я не знаю. Я вже тут перестрибнув, а ну зараз я перелізу назад на іншу сторону.
Ні, давай. Жди, горе, жди. Ми зараз не дійдемо.
Я йду, йду, ще допоможу вам зараз.
Я тут, я чекаю.
Секунду. Чи не допоможу? А може і не допоможу. <laughs> А ні, допоможу.
Диви. Я так... Горе, тебе є їсти? О, горе й тут є. Горе руку да. Не давай, ні, горе, не давай сюдою. Ось сюди дай, ось сюди дай. Тут є де стати, горе, отут?
Отут, е, отут є, наче, але дуже хуйово. <laughs> Та давайте я вам легенькі, легеньку мотузочку.
Ну або вірьовку дай.
Хватить?
Може, може, да, може отак?
Ні.
Тільки
Я не, я не дострибнув. Отак дострибнув.
отак.
І то, це зараз ризиково буде. Ти, ти давай відходь тоді. Став та й відходь.
Ні, нормально, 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 зможу.
Давайте, мужчини.
Фух. Все, вилазь, вилазь, я йому дам руку.
Але тут, тут теж, знаєш. <laughs> Тут теж таке.
Е, е! Е! Богдан! За вірьовку чіпляйся!
Стійте, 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 стійте. Не лізьте до гори, не лізьте до гори. Нормально?
Зараз, зараз, зараз.
Нормально?
На, е, а нижче є?
Да.
Є.
Отак хорошо.
Ота, о, оце, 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 да, оце точно.
Чекайте, прикріпити не можу.
Богдан дуже голодний.
І я голодний, а тобі є що їсти, горе?
А вже й нічого немає. Ні, ні. Ні. Є диск і аптечка.
Ну от найголодніший Богдан.
Ну, та бо він віддав мені весь свій корм. <laughs> Ой, тут важко.
Вище, вище, вище.
Та-та, але вони не вилізуть, напевно, а я спущу мотузку.
Чекай, давай попробуй, стій, стій.
Ні, не пробуй! Тут я full потратив, я full потратив.
Ні, там, там не хватить точно.
Давай. Все, все, то забагато.
А ти його витягнеш, то може, хоча, да.
То забагато, горе, то забагато.
Ще? Менше так?
Отак, а ще, ще вище, ще
В іншу
Ти, ти просто.
підніми.
сторону.
Все, отак.
Просто заново. Ні, може він затяг.
А ззаду опусти, стій.
Ти,
Та чек...
Затяни, затяни.
да, наверх підтяни і заново спусти. Ти бачиш, що воно в бік пішло?
Нам трошки треба ліві, лівіше дай її трошки.
Та не можу, блядь.
Витягни її повністю.
Да, да.
Та затяни до себе, блін, не юзай її.
Ну, витягни до себе.
Отут я не знаю, як ви будете, хлопці. Ви сюди залізете?
А, а далі куди?
Далі? Нагору? А може я вам теж тут е, спущу? Отак?
Де ти стільки мотузок
О, ще чуть-чуть.
А нема чуть-чуть, нема чуть-чуть.
набрав?
Все, це все?
Та.
А, ну давай.
Ну два як є.
Де ти стільки мотузок набрав?
Хорошо.
А, та то одна і та сама.
Ой.
Давай, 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 давай.
Ого, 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 вийшло, вийшло.
Nice.
Нічого собі.
Аліна любить наблюдати, походу.
<laughs>
Якийсь би сундук, щось би перекусити, якесь дерево би може вирости.
Є таке. Кстати, кстати, сундуків тут взагалі ні одного я не побачив.
Да, сундука не хватає.
Це дуже дивно. Ну, далі дивись, я далі вже нікуди не вилізу.
Може ще вище.
А руку, руку, хлопці, без руки не можу. А?
А далі на турі щось херня. Я що, один полізу, походу, чи що? Ну я поки ще не голодний, я можу попробувати вилізти там так-то.
О.
Давай я буду пробувати перше, а ти будеш дивитися, бо ми вже все. Ми приручені до краху.
Да, давай, соло геймінг.
Ну я тут можу, походу, вилізти, якщо на full. У мене енергетик є. Один. І все.
Яке, хлопці? Спасибо!
<laughs>
Ура!
Ярик!
Коротше, я поліз.
Ні.
Я не вилізу, походу.
А так от, хлопці.
Та ну на.
Спасибо, горе!
Богдан?
Ловлю, ловлю горе! О.
Нормально, о, ти мене з натурі піймав. Треба щось діяти, нахуй, якось. <laughs> Та курва, невже ми не пройдемо останню карту, блядь? А якщо я звідси попробую вилізти, чи я не вилізу, вони... І там десь.
От не знаю, тут туди може і вилізеш.
Ух, ну з Богом.
Пробуй. Що вообще ти не лізеш?
Лізу, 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 лізу.
Наліво можна, да, наліво можна.
Nice.
Є.
<laughs> Богданчик, sorry. Я не знаю, що тут робити.
Все добре. Там просто вболіваю, там нереально. Я просто теж не буду підказувати, що вболіваю.
Так, ну да.
Ух, горю.
Перспективне, але... Давай. О, з прыжком. Блядь, ще ж кудись треба. Стаміну ти не відновив.
Нормально, нормально, все, я зараз е, відновлюсь. Богданчик, sorry, Богданчик. Люблю тебе, сука.
Ти добре йдеш, добре йдеш.
<laughs> Не вмирай, якщо щось може, ще ти допоможу, якщо знайду якийсь сундучок. Сука. <laughs> Але туди лізти хоч.
Сундучок.
Погано лізти туди.
Давай, може, тут буде сундук на цій верхній штуці, давай.
Бля, тут же кінець, якщо чесно, там вже дірку я бачу. Дивись, сундук зверху є. О, давай.
Бачу два. Богданчик, чекай! Поговори з Богданчиком, щоб йому скучно не було. <laughs>
Мердер, він вже майже заліз. О, давай, два.
Дивись, дивись, ось тут два навіть.
Надіюсь, в тебе тут є щось.
Печивко, Богданчик!
Там печиво є. Не скидай його, бережи для себе, не скидай йому. Він же ти, він, він його не зловить, він не зловить його, він не зловить.
А чо? А я, я можу допомогти вниз, вниз полізти.
Я не бачу, працює.
Там ж на цей на кількох я сам похаваю і йому ще можу дати.
Не, не треба. Я думаю, що то не коштує, ні?
Не знаю. Що Богданчик там ще не.
Вода, надіюсь.
Він ж не вмер, ви його кинули.
Файно.
Богданчик, дивись, то за тебе. Що це за гамно, скажи мені, будь ласка. Куди? <laughs> Куди тут? Чуєш?
Ау.
Куди тут? Це виглядає як габела. А тут, ану десь, ну йди сюди.
Отуди, отуди, да, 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 отуди тобі треба. Ти там станеш.
А далі?
А далі наверх. Стоїш?
Так.
Настя, енергетика, мабуть, треба, ні? Чи вилізеш?
А я не знаю.
Та вроді вилізеш. Давай, пробуй, пробуй, якщо ні, то, то акуратненько спустишся. Ану, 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 ану.
О, тут є.
Лівіше, лівіше давай, давай наліво.
Пригай, пригай, пригай.
Стрибай.
Добре.
Є.
Мені треба знати, чи я тут стати якось можу.
Давай. Я думаю, да. Отут під, під, під верхом станеш, ні? Пробуй.
Я стою.
Стоїш. Давай, давай. Давай, давай, давай. Let's go, let's go, let's go.
<laughs>
Без поддержки тебе, без поддержки тебе не, не вивіз.
А як я тут зараз вилізу?
Попробуй, може ти стоятимеш, ні? Ні.
Стій.
Обережно. Блядь. Горе.
Ух, хуйко.
Е, так, енергетик тобі що дає?
А, а подивись там. Подивись там.
Не, не, непонятно де.
Енерджайзер дає, дає швидкість.
Швидкість, але стаміна теж тратиться так само.
Та, та. Ну та що, блядь, це вже немає іншого варіанту, виходить, чи що?
Ну давай, пий і let's go зразу. Давай, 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 направо. Блядь, направо нема. Є, є, є.
Там є ось.
У!
Все, почиль, почиль, не спіша.
Зараз мені треба.
На оцей камінчик, бачиш право, на, направо?
Подивіться.
Камінчик справа.
А ну. О, а ну-ка.
Вниз, там, бік, бік. О, там є, там є, отут, там.
О, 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 о. Супер.
О, о.
Я від голоду помер.
<laughs>
А що? А що ти сюди спригнув? Може сюди?
Та я можу і так залізти, то один фіг.
На ту сторону, от, от бачиш, просто подивись, де тобі лізти.
А може та, може не треба було
Отак.
Назад.
спригнути.
Отут.
Не треба, треба, сюди лізь, так.
Тут, тут багато карманчиків.
Давай, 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 давай.
Відпочинь, відпочинь, щоб не втрачати
Є, відпочинь.
А як я маю допригнути?
додатково.
А, так.
Е, от, отак по стіні, да, по стіні.
Ямакасі нахуй.
Це крайня, кстати. Це, це, кстати, остання сложність твоя вроді. Так, отут.
Нормально, нормально, вже майже, вже майже. Бінго-бон!
Ти опять почнеш чудить?
<laughs> Я думав просрав, але ні. <laughs> Але ми просрали бінго-бонго.
Давай, визивай, флайрок.
Це була найкраща
Запалюй.
Ой, блядь.
інвестиція.
<laughs>
Буде що робить?
Віддай, віддай свої маршмеллоу.
Де він летить?
Мене...
Запалюй ще, може не треба викидати.
А вони не летять. А, летить. А, за вірьовку тут де цепити, чуєш?
Чіпляюсь, чіпляюсь, мужчини. А де воно?
Ти не бачиш вірьовки!
<laughs> Я не бачу мотуз.
Цепляйся, цепляйся! десять секунд, цепляйся!
Є.
Цепляйся, лізь, тобі треба вилізти, горе! Тобі вилізти треба ще! Баран!
Хіба вилізти треба? Ні, здається.
Да!
Ні.
Ні? А, ні.
Не близько.
Бля, я би вмер.
Я вижив. Я вижив, мужчини. Де мій бінго-бонго?
Це була найкраща...
Бінго-бонго нема.
Це була... Це була найкраща інвестиція віддати маршмелло.
Це було та... Дві години, йоп твою мать, я спотів. Дивіться, скільки раз Аліна вмирала. Один, два, три, чотири, п'ять.
Чотири.
А, а чекай, тобі дав якусь чуху за те, що ти прийшов?
А мені дало вибратись просто на пік і все. Типа, коли я зайшов сюди на горку і, і більше не давало.
А, нам, а нам не, а нам не дало, то есть, е, нам треба заново проходити.
Натурі? То хуйня, ми ще пройдемо. Це вже все, звісно, машини, ми ще пройдемо.
Поздравляю. Це було епічно.
І я вас. Ми ще такого не робили.
Вітаннячка, вітаннячка.
Я, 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 дякую, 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 дякую.
Так, ви круті, а, ага, мені.
Що тебе так косує, бля, йоп твою.
Я, я свого сина.
<laughs> Що з тобою є?
Я свого сина
Що з тобою є?
А що з ним? З ним
Ти теж...
Що
нормально все?
Ти...
хочете.
<laughs>
З ним нормально все вроді. А, типу, що він якийсь кривенький?
А що це таке?
Та ні, нормально.
А що в мене так?
Що з того?
Що з мене смішно?
Що ти смієшся? Показав, що робить.
Стій, стій, станьте, станьте на колоду, станьте, зараз вам скрін зроблю.
Що смішно? <laughs>
<laughs> Диви, як він ножками, як він ножками перебирає.
А то чи ти повиключай?
О.
А тут ще одна сумка. Ви в мене два рюкзака.
Щось показує.
А сумка у вас є?
Що за ще одна сумка?
Є. Дві сумки виносимо?
Ну, все.
Ого.
Якого сумки?
Забагалось. <laughs> Забагалось. Знаєш, в чому прикол? Знаєш, в чому прикол? Типа, у нас, типу, одна сумка на двох.
А.
Типа, він поставив, казав за мотузку, я бачу її тут.
<laughs>
Ну, дивись, я зараз в нього позабираю. А що в тебе в сундуку є? А ну глянь. В тебе в сумці, сумці.
А де в мене сумки ділося, блядь?
Що-що?
Де, а де в мене вся сумки ділася? А, дебілюга.
Приїхав?
Та ти, сука, гніда. А ну йди сюди.
Що?
Де мої вещи з сумки ділися?
Що? Які? А ну глянь ще раз. Ну глянь ще раз.
Що, що ти робиш, блядь, ти?
Що?
Хер! Що ти зі мною робиш?
Бачиш? Що таке?
Ти мені, блядь, читер, блядь, гнідовський.
А ну глянь, що.
Ти...
Що в тебе є? Ну що ти?
Що ти мені перекладаєш, блядь? Я думаю, де в мене, блядь, кокоси беруться?
Що в тебе є?
Яке, блядь, помідори, блядь, дурні?
Вот дивись, дивись, я відходжу. Дивись, я відходжу. Я тут аж. Стій там, от я не можу тебе нічого чіпати. Що маєш в сумці?
Та ти знаєш, що я маю? Ракушка і бінокль. Тепер ніхуя не маю. Та бо ти читер, блядь.
<laughs> Та ні, пам'ятаєш, нас забагалась сумка.
Сисун.
У нас типа одна сумка на двох.
Викинь її. Викинь її, візьми нормально.
<laughs> Та чого, вдруг мені щось треба буде.
Переклади!
Та ви візьму цю, так, а я думаю, що мені важко, блядь, постійно, у мене якась хуйня появляється.
А то, а то кокос, а, то ти кокос мій викинув, сука, тож я думав, що тоді я не знав.
Та да, а я думаю, що, я думаю,
Ти мій кокос викинув. Та бери, Богдан, не хочеш?
Сумку?
Та, Яріка.
та яка сумка, блядь, це моя сумка.
<laughs> То, то, то,
Нічого не не ходи.
то сумка пов'язана з Яріком, та у вас одна сумка на двох буде.
Але, але, але тобі теж важко ходити, да? Через сумку.
Да. Да.
Тоді зніми, то то невигідно.
Та як не вигідно, якщо те щось затискав, то вигідно.
А тобі наша моя сумка?
<laughs> Ти наша моя сумка.
Я йому кажу, я йому кажу, зніми сумку, він взяв мою сумку, зараз напхаю туди, блядь, пизди якоїсь.
<laughs> Перця тупо.
Перця, блядь, листків, блядь, кокоса одного ще. І скаже, мені треба. Саме головне це не брати всякої хуйні, тобто ракушки можеш викинути зразу.
Блін. Ну блін.
Блядь.
Ну блін.
Дальше.
І, і, і на що, на що ви натякаєте, що без мене легше?
Витягуй ракушки. А що маєш? А ну покажи, ну покажи, один, два, три нажимай.
Да, ну поки що маєш.
Ну, треба.
Так.
<laughs> Викинь його на...
<laughs> Два. Давай далі.
Ну, це, це точно треба.
Це треба, це він йому треба, бо він не проходив. Три, три.
Ну, оце ще. Точно треба.
Ну то прикол такого одну сумку мати на двох, ні?
Кинув сумку, скинув сумку тупо.
Три рюкзака у нас?
Так. Ну вас поєднаний, вас один на двох.
У нас один на двох, от горе поклав тобі, але воно в мене теж є.
<laughs> Ну це нормально.
О.
Авокадо! <laughs> Каже, авокадо!
Виноград. Авокадо. Треба до капібар добігти.
Дур, пі***ць треба, але чи встигнеш? Давай, лізь. А ти не пригай, лізь так, лізь так, так поду менше стаміни тратиться. Давай.
Бля, може я його зіб'ю чимось? Та да.
Та ні, все, можеш пригати вниз, бо у тебе зараз і, і голод, і холод, і жопа розірвана, бачу теж. <laughs> Ай-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй-яй.
І до нас.
І до нас. Диви, диви, що досі падає?
Ох, хлопці, тяжко вам дається, ми ще не готові.
Та бо, блядь, сложність, яку ти поставив?
<laughs>
Горю. Візьми нульовку, блядь, да ніхто не голодає, ми ніхуя не проходимо, долбйоби. Я горю.
Я думаю, ми на ньому далі не полетимо.
Дякую, що були з нами протягом усіх цих довгих чотирьох відео по PEAK. Якщо бажаєте підтримати мене, поставте лайк та напишіть у коментарях, які ігри ви би хотіли бачити на каналі. Як у соло виконанні, так і в паті. Мені буде приємно, а в рекомендації YouTube попаде ще одне відео українською мовою. Також можете підтримати мене у вигляді гривні, які я витрачаю на даний момент на музику для відео. Це можна зробити на Патреоні або на Моно. Здається, що все. Дякую.